Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше шосте заняття, тема якого механічний рух та відносність руху, система відліку. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх знайомих та друзів, бо саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього заняття – механічний рух, відносність руху та система відліку. Давайте розберемося з кожним цим поняттям окремо. Що називають механічним рухом? Механічним рухом називають такий рух, коли тіло змінює своє місце положення. Тобто, припустимо, я був тут, зробив крок, став тут. Я виконав, відповідно, механічний рух, тобто я змінив своє місце розташування. Зміна місця розташування певного тіла з плином часу називають механічним рухом. В принципі, будь-який рух, що робить тіло, це є механічний рух. Тепер, відносно яких тіл е, стосується механічний рух? Механічний рух стосується макросвіту та мегасвіту. Згадуємо, які в нас світи є. Є мікросвіт, є макросвіт і є мегасвіт. До мікросвіту належать атоми, молекули, усі малесенькі частиночки, яких ми не бачимо. Тобто це є мікросвіт, що надзвичайно малесеньке. Макросвіт – це стосується нашого оточення. Тобто люди, тварини і так далі. Тобто все, що можна побачити людським оком, і все, що знаходиться у певних нормальних розмірах, да, відносно нормальних, то це є макросвіт. Мегасвіт – це планети, зірки і так далі. Тобто це дуже величезні об'єкти. І ось механічний рух стосується лише цих двох світів. Мікросвіту він не стосується. Тіло відліку. Що називають тілом відліку? Да? Тобто тіло відліку. Ось припустимо, ви з дому, давайте намалюємо, ви з дому свого прямуєте до школи. Ось ваша школа. То, аби виміряти відстань, яку ви пройшли, аби виміряти відстань, яку ви пройшли, ви маєте взяти тіло відліку. Тобто ви виходите з дому і йдете до школи. Тобто, відносно якого тіла ви рухаєтесь, то це і буде тіло відліку, тобто першопочаткова наша точка. Якщо ви з будинку зі свого прямуєте, припустимо, на заняття якимось спортом, да, якимось спортом, то відповідно ваш будинок буде тілом відліку до того маршруту, який вам необхідно подолати. Так само і Google карти, коли ви в них вбиваєте певну адресу, і вам необхідно до неї дістатися, то ваша початкова точка, звідки ви рухаєтесь, є тіло відліку. Тепер відносний рух. Це дуже цікаво. Бо тіло одночасно може перебувати у стані спокою і одночасно рухатись. Як це? Ось дивіться. Людина їде у машині. Сидить людина у машині і їде кудись.
Їде, їде і так далі. Коли, люд, коли машина їде по дорозі, коли машина їде по дорозі, то на обочині дорозі, дороги стоять дерева, да? Дерева, давайте ми їх якось так намалюємо. Дерева. І ось відносно цих дерев людина рухається. Тобто, якщо швидкість машини шістдесят кілометрів на годину, то швидкість цієї людини відносно цих дерев шістдесят кілометрів на годину. Але ось таке відразу запитання. А яка ж швидкість людини відносно машини, у якій він їде? Цікаво, да? А відносність людини до машини, у якої він їде, швидкість – це нуль кілометрів на годину. Чого так, ви запитаєте мене? Тому що рухається і людина, і машина, і усі з однаковою швидкістю. А якщо рухатись з однаковою швидкістю, то відносно одне одного буде нуль кілометрів на годину. Якщо ж ця машина рухається шістдесят кілометрів на годину, і позаду їде ще одна машина, але сорок кілометрів на годину. Як ви вважаєте, яка буде відносна швидкість одна одної і ця машина до цієї? Як ви вважаєте? Давайте подумаємо. Ця машина буде їхати попереду цієї машини, а ця машина буде її наздоганяти. Швидкість, з якою ця машина наздоганяє цю, давайте подумаємо. Ця машина буде видалятися, ця наздоганяти. Тобто швидкість, з якою ця машина буде видалятися від цієї машини, це двадцять кілометрів на годину. Тобто ми просто відняли від цієї швидкості цю. Це дуже просто. Тепер, система координат. Що це таке? Ну це, напевно, ще вам відомо з курсу геометрії. Да? В нас є вісь, давайте ми це витримо. Ми пам'ятаємо, що в нас є вісь абсцис, пам'ятаємо, що є вісь ординат, ще є вісь аплікат. Але зупинимось поки сьомий клас на осі ось такий X та Y. Ця вісь нам потрібна як система координат для відліку. Тобто, якщо, наприклад, у нас спочатку тіло було у координаті нуль, нуль, потім стало у координаті один та три, то ось наша система відліку, точніше, система координат. Тобто тіло перемістилося з цієї точки у цю. Так дуже зручно малювати певні переміщення. А тепер що таке система відліку? Дивіться, нам необхідно е, подивитися, як рухається машина, з якою швидкістю, за який час і так далі. Тобто сукупність у цих всіх факторів, сукупність тіло відліку, система координат, часи, годинник, тобто з якою швидкістю він рухається. Тобто коли ми це об'єднуємо все воєдино, це буде називатися система відліку. Тобто певна система, де у цій системі ми щось обчислюємо. Тобто цілком це дуже проста тема. Нічого складного тут немає, якщо орієнтуватися у цих визначеннях. Далі ми будемо з вами вивчати вже більш е, такі глиб, глибокі поняття, це лише вступ у тему механіка. Я сподіваюся, що ви цю тему зрозуміли. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях, спробую усім відповісти. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.